Привіт! Я Ельза, і ось уже четвертий рік навчаюся у Криворізькій педагогічній гімназії, а скоріше живу і творю, тому що для мене гімназія – справжній другий дім. Кожен учень тут має свободу творчого самовираження. Особливої привабливості гімназія набуває у новорічно-різдвяний період. Запрошую тебе, шановний глядач. Фасадна частина закладу представлена у вигляді вертепу, що виконаний у техніці витинанки на білому папері. Верхній ярус – це архангели та ангели, що оберігають нас від бід. Другий поверх – євангельський сюжет про народження Ісуса Христа. Тут представлені перші свідки цієї біблійної історії. Нижній ярус – земне життя представлено картинками зимових розваг дітлахів. Якщо повільно рухатись стежкою уздовж фасаду, всі герої на вікнах починають оживати і розповідати історії. Але найбільше я люблю прогулюватись увечері з мамою і татом, коли гімназія виглядає ще загадковішою. Ось у хащах заховався маленький будиночок, до нього веде сяюча доріжка, гімназичний ганок ніби вхід до чарівного палацу. Відкриваємо двері і опиняємося у світі новорічних фантазій, яким нас проведе веселий сніговик. Тут і красуня ялинка, і різдвяний камін, і подаруночки. А ось вона, наша сцена, вбралася по-особливому, щоб поринути у світ новорічного дива. Але це зовсім інша історія, яку я вам розповім в наступному році. До зустрічі!